Вітаю, пані та панове! Перед вами вчергове знаходяться наші цікаві представники на зображенні. Отож, але сьогодні ми спробуємо поглянути трошки глибше на те, як вони взаємодіють між собою. І розберемо декілька базових видів взаємодії, а саме конкуренцію, хижацтво та мутуалізм. Саме це відбувається у взаєминах між різними живими організмами. Отже, представники на цьому зображенні мають яскравий приклад конкуренції. Чому? У попередніх відео ми вже з вами говорили про те, що в них є декілька обмежених ресурсів, а саме їжа і вода. Отже, ці представники зебри, буйволи і антилопи, по суті, тут конкурують за воду і конкурують за їжу. Чому вони конкурують за їжу? Це просто вони є травоїдними. Відповідно, тут обмежена кількість рослинок, які вони можуть з'їсти, а отже, відповідно, у них обмежений цей ресурс, і вони за нього конкурують. Так? Але чи представлене тут хижацтво? Дуже цікава думка, бо коли я вам говорю про хижацтво, ви скорше за все уявляєте, як одні організми полюють і поїдають інших організмів, так, для своєї власної вигоди. В принципі, ми тут з вами не бачимо, щоб зебри там їли буйволів чи антилоп, чи навпаки. Можливо, десь поза кадром лишилися різні леви та леопарди, які полюють на цих тварин і їх поїдають. Але в більш широкому сенсі слова хижацтво – це те, що, по суті, зебри, буйволи і антилопи роблять по відношенню до цих рослинок. Так, вони їх поїдають для своєї власної вигоди, ну і, в принципі, інколи вбивають, коли вони повністю з'їли цю траву. Тобто, по суті, по відношенню до рослин це теж буде хижацтво. Але я вам пропоную розглянути декілька прикладів цього виду взаємодії, які більш для вас звичні. Бурий ведмідь, який таки дочекався лосося, який прийшов на нерест і його поїдає, буде більш звичним для вас прикладом хижацтва, бо ми знаємо, що ведмідь їсть його для задоволення власних потреб. Точно так само, як і ваш домашній мурчик, який полював мишку або яку-небудь пташку для того, щоб її з'їсти. Тобто це у нас класичні приклади хижацтва. Але що стосується мутуалізму, мутуалізм – це теж достатньо цікавий приклад взаємин, коли обидва організми отримують користь одне від одного, так? Чого ми не спостерігали в конкуренції або хижацтві. Отже, перед вами такий цілком собі задоволений життям буйвол, на голові якого знаходяться шпаки. І вони там знаходяться не просто так. Насправді між шпаками і буйволом уклалися мутуалістичні відносини. Тобто шпаки поїдають різноманітних паразитів на тілі буйвола.
Вошей, наприклад, інших комах, які п'ють кров з буйвола і, в принципі, заважають йому жити. Таким чином виграють обидві сторони, оскільки шпаки поїдають цих шкідників і мають їжу, а буйвол, відповідно, менше страждає від таких паразитів. Але крім цього всього, якщо ми розглянемо взаємодію шпаків, наприклад, і бліх, то побачимо, що шпаки в даному випадку будуть саме хижаками, оскільки ж вони поїдають ці організми. В тому числі, якщо ми будемо розглядати різних комах, які п'ють кров з буйвола, то вони більше будуть не хижаками, а паразитами, тобто організмами, які завдають йому шкоду, але в принципі не вбивають. До чого я веду? Насправді взаємодія між різними організмами є багаторівневими, цікавими і достатньо складними. Але я вас закликаю кожного наступного разу, коли ви будете гуляти парком, поїдете відпочити на ставок або до моря чи океану, подумати про те, які цікаві живі організми там живуть, як вони взаємодіють між собою, як вони формують ці великі прекрасні екосистеми і що у них цікавого там відбувається. І спойлер, ми з вами теж є певною екосистемою для організмів, які мешкають всередині нас. Я ж вас залишаю з цією цікавою думкою, тож до нових зустрічей і нових знань!